Мої любі дівчатка, я хочу вам продемонструвати ось цю дуже гарну блузку. Просто ви подивіться, наскільки вона жіночна. Це відображення такої легкості, такої манящої жінки, знаєте, тому що ці рукава, вся легкість в руках. І що я вам хочу сказати, що це дуже звабливо виглядає, коли жінка просто себе несе і відчуває дуже так комфортно, впевнено і вільно. Це дуже-дуже круто, тому що наше відчуття транслює це всьому світу. Мені здається, що це просто мега дуже класний, гарний варіант, особливо 8 березня. <laughs> Тому встигніть просто замовити таку дуже круту новинку гарну. Обіймаю всіх.